Верховна Рада України ухвалила закон, який дозволить стабілізувати ситуацію з пальним в країні. Співавтор законопроєкту, народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук повідомив: кожен, хто має власний автомобіль, розуміє, наскільки важливо, щоб завжди була можливість його заправити за адекватною ціною. Також від пального залежать ціни на всі товари в магазинах, адже в них вкладається вартість їх доставки. До речі, прийнятий закон євроінтеграційний та відповідає нормам Європейського Союзу. І це дозволить підвищити рівень енергетичної безпеки України в умовах воєнного стану, уникнути загрози тотального дефіциту пального та різких стрибків цін на автозаправках. Для цього, за словами Юрія Шаповалова, оператори ринку нафтопродуктів повинні мати запаси, які відповідають щонайменше 90 дням середньодобового чистого імпорту або 61 дню середньодобового внутрішнього споживання.